Уяви, ти прокидаєшся вранці, а сонця немає. Не хмари, не туман, просто темрява. Минув день, другий, тиждень, і вона не зникає. Світло не повертається. Міста ще горять вогнями, але небо мовчить. Землю охопила вічна ніч. Що буде далі? Перші години – суцільна паніка. Новини плутаються. Астрономічна аномалія, викид попелу, сонячна буря. Але головне – сонця нема ніде. Навіть орбітальні супутники бачать лише чорну кулю. Дехто думає, ніч пройде. Та минає тиждень, і ніч лише глибшає. Спочатку красиво, мільйони зірок, яких ми ніколи не бачили через міський смог. Потім моторошно, бо вони не гріють. Температура щодня падає на кілька градусів. Україна охолоджується швидше, ніж південні країни. Київ – мінус п'ять у день, мінус десять уночі, а через два тижні – мінус тридцять і далі нижче. НАСА, ЕСА, китайські та українські астрофізики публікують спільну заяву «Сонце згасло». Його термоядерна реакція припинилася. Причина невідома. Без випромінювання Земля перетворюється на холодний уламок у Чорному океані космосу. Ми ніколи не бачили справжньої ночі. Навіть у найтемнішу годину завжди десь було світло, а тепер його немає ніде. Жодного світанку, жодної тіні, лише вічна ніч, що розповзається, як чорнило по воді. Через тиждень починають замерзати річки, через два – моря. Океани згортаються в лід, наче крижані континенти. Середня температура на планеті падає до мінус сорока градусів, у Карпатах – мінус вісімдесят. Вітер рве дерева, бо лід стає важчим за саму кору. Сонце колись було серцем планети, тепер серце зупинилося. Усе, що росте, вмирає – ферми, поля, сади мертві. Україна колись була хлібною коморою Європи, тепер стає льодовиком. Люди ховаються під землю, у метро, бункери, шахти. Київське метро перетворюється на місто. Там, де колись поспішали на роботу, тепер сплять, готують, живуть. Вхід закритий дверима, оббитими ковдрами. Електрика ще тримається завдяки резервним генераторам, що працюють на біопаливі. Залишки тепла, як золото, один градус у підвалі – цілий рай. Над поверхнею мороз і темрява. Але люди не здаються, як і завжди. Українці пристосовуються, варять суп із консервів, заряджають ліхтарики динамомеханізмами, гріють руки біля акумуляторів, які нагрілись від процесу заряджання. І ніч пройде, кажуть старці, але ніч не минає. Без сонця фотосинтез зупиняється, через сім днів жовтіє листя, через десять падає, а через місяць усі дерева стоять голі, немов кам'яні.
Тварини шукають притулку в містах. На околицях зграї вовків ходять між порожніми багатоповерхівками. Бідні птахи, завмираючи, падають із неба від лютого холоду. Коти та собаки збиваються в зграї біля людей, бо відчувають – поруч із нами шанс. Там, де сонце померло, люди стають новими зірками. Ліхтарі, батарейки, генератори, біолюмінесцентні бактерії – усе, що світиться, стає священним. У Харкові і Києві науковці створюють світлові кімнати, теплиці з лампами, що живляться від термоелектричних генераторів. Там вирощують водорості, гриби, картоплю, їжа росте повільно, але росте. Світло знову дає життя, цього разу людське світло. Ми стали своєю власною зорею. Без сонця небо чорне, але не порожнє. Коли очі звикають, видно галактики, що ніколи раніше не світилися для нас. Атмосфера поступово кристалізується, у верхніх шарах утворюються хмари з крижаного метану. Полярні сяйва спалахують над Україною навіть без магнітних бурь. Ніч стає не темною, а кольоровою, мов акварель на чорному полотні. Краса не зникає навіть у темряві, просто її бачать не всі. Через кілька років людство починає змінюватись. Очі розширюються, зіниці більші, як у сов. Шкіра світлішає, щоб уловлювати навіть найменше відбиття світла. Генетики фіксують перші мутації, люди стають чутливішими до інфрачервоного випромінювання. Вчені з Інституту біофізики в Харкові жартують: ми перетворюємось на нічних істот. Але це вже не жарт. Нові діти народжуються з гострішим слухом, ми починаємо чути світ замість бачити його. Без сонця електрика стає головною валютою. Люди вчаться видобувати енергію з різниці температур між холодним повітрям і теплом землі. Геотермальні станції стають новими сонцями цивілізації. Україна із глибокими шахтами Донбасу та карпатськими термальними водами має шанс вижити. Ми буримо глибше, спускаємось під землю, і там, у надрах, знаходимо останнє тепло планети. Коли небо темне, ми запалюємо землю. Темрява повертає людей до простих речей, музика біля багаття. Казки, що передаються голосом, а не текстом, вірші без паперу, лише в пам'яті. Люди починають співати, щоб не боятись. Українські колискові, старі пісні, що колись звучали на Різдво, тепер співають у будь-який день, бо кожен день тепер ніч. І виявляється, навіть без сонця ми не втратили світло, бо воно всередині нас. Через десятиліття поверхня Землі промерзає до ядра, температура мінус сто. Але під товстим льодом океанів залишається життя.
Там, у темряві, живуть бактерії, які світяться власним світлом. Люди беруть із них приклад, створюють біосвітильники, що ростуть у пробірках. Міста перетворюються на підземні світи, освітлені м'яким зеленим сяйвом. Тепер ніч не ворог, а дім. Але темрява має ціну. Коли немає дня й ночі, люди втрачають відчуття часу. Тиждень, місяць, рік – усе змішується. Мозок починає створювати власні сонця, галюцинації світла. Люди бачать яскраві спалахи, коли заплющують очі. Психологи кажуть, це не хвороба, це спроба свідомості повернути баланс. Бо навіть мозок знає, без світла – божевілля. Минуло багато років, ми вже навчилися жити в темряві. Ми стали іншими, спокійнішими, уважнішими, сильнішими. І ось одного ранку щось змінюється. На обрії з'являється тоненька смуга золота. Спочатку думають, це оптичний ефект, але ні, це сонце, маленьке, слабке, мов свічка, але живе. Люди виходять на поверхню, дехто плаче, дехто просто стоїть мовчки. Після років темряви навіть тьмяне світло сліпить очі, і всі розуміють, ніхто не зник, життя витримало, бо навіть коли сонце згасає, люди не здаються. Вічна ніч – це не кінець, це нагадування, що ми надто звикли до світла, щоб його цінувати, що тепло не обов'язково має сходити зі сходу, воно може народжуватись у серці, і що навіть у повній темряві українці завжди знаходять шлях, бо світять один одному. Якщо колись знову настане ніч, не бійся, просто запали світло, навіть маленьке. Бо кожен вогник – це чиясь надія, і саме з них починається світанок.